Найдовшою біографією в історії книгодрукування визнано розповідь про життя британського прем'єр-міністра сера Уінстона Черчилля. Її написали син Черчилля Рендольф і Мартін Гілберт. Цій книзі цілих 22 товстих томи. У черговому випуску програми «Бібліотека успіху» ми поговоримо про менш об'ємні видання, але теж варті вашої уваги. Ласкаво просимо вас до книжкового супермаркету «Книголенд». Книжковий супермаркет «Книголенд» пропонує учням 4, 9 та 11 класів допомогу у підготовці до державної підсумкової атестації. Шукайте на поличках магазину посібники з різних предметів. Підготуйтесь до екзаменів на відмінно. В «Книголенді» зібрані видання для всіх і кожного, на всі читацькі смаки та інтереси. Приходьте і знайдіть бажане. Книжковий супермаркет «Книголенд» – країна, де цікаво жити. Вам ніколи не здавалося, що зі своєю другою половиною ви розмовляєте різними мовами? Адже ваш чоловік ніколи не розуміє, що ви йому намагаєтесь довести. Барбара де Анджеліс – психолог зі світовим ім'ям, експерт із міжособистісних відносин, яка написала одну з найпопулярніших книг, прочитавши яку кожна жінка зможе краще зрозуміти саму себе, а представники сильної статі збагнуть відношення своєї подруги до любові, сексу, спілкування і близькості. Ви зможете побудувати такі стосунки з коханою людиною, про які завжди мріяли. Книга «Секреты о женщинах, которые должен знать каждый мужчина». Кохання, пристрасть, стосунки. Дневник профессора Гаргульи, Чарльз Гілман. Двоголові монстри, гігантські щупальця і злі демони. Середня школа Ланкрафта сповнена зловісних сюрпризів. Дивні речі відбуваються тут. Зникають студенти, щури існують всюди. Бібліотека перетворюється на загадковий лабіринт із зловісними коридорами. А вчитель фізики поводиться дуже і дуже дивно. Роберт припускав, що його нова школа буде незвичайною, але нічого подібного і уявити не міг. Адже ясно те, що він бачить лише малу частину страшної таємниці цього закладу.
Чи можна розраховувати на допомогу нових друзів?
Наступна книжкова новинка Марія Мітліцька «После измены».
Нова збірка складається з повісті та декількох оповідань, об'єднаних спільною темою – зрадою в сім'ї. Чи можна пробачити обман і як жити, якщо вас зрадила найближча людина?
Автор не дає відповідей на ці непрості питання. Кожен повинен знайти їх особисто.
Але пропонує читачу простежити за тим, як розвиваються стосунки героїв, які опинилися у складній життєвій ситуації. Вчитися читати дуже легко. Ваш малюк у цьому переконається, якщо ви придбаєте для нього супербуквар «Читайлик». Мета посібника – формування у дитини початкових навичок читання. Книга допоможе в розвиткові фонематичного слуху, у володінні звуковим та складовим аналізом і синтезом, розширить словниковий запас.
Малеча здобуде уявлення про такі поняття, як звук, літера, наголос, основні види слів, речення і так далі. Заняття з абеткою також сприятимуть розвиткові сприйняття навколишнього світу, уваги, пам'яті, мислення і мовленнєвих навичок.
Книгу рекомендовано батькам, педагогам, а також діткам від 4,5 років. Хочете купувати книжки на 15% дешевше?
Зателефонуйте до Книголенду за номером 206 16. Скажіть, що бажаєте довідатись пароль для економії на книжкові покупки. Запам'ятайте його.
Після цього прийдіть до Книголенду, скажіть касиру пароль і отримайте знижку 15% на будь-яку літературу.
Купуйте книжки дешевше. Телефонуйте 206 16.
Одна з наймасивніших книг у світі важить 50 кілограмів. Видали її лише у декількох екземплярах, а йдеться в ній про історію розвитку регбі Нової Зеландії. А ось найменшою книгою вважається дитяча казка «Старий король Коул». Розмір цього видання лише 1 квадратний міліметр. Ще більше цікавої інформації про книги та найсвіжіші літературні новинки чекають на вас у наступному випуску програми «Бібліотека успіху». Тож не пропустіть нашого наступного побачення. А поки що цікавого читання.